Цього сезону їх переслідують невдачі. Російські спортсмени розпочали його на новому мотоциклі і все ще намагаються знайти свою спортивну форму.
Уровень очень высокий. И, конечно же, что сказать про семикратного чемпиона мира только, да, поэтому э, уровень достойный, да, и мы пытаемся пробиться <laughs> поближе к пьедесталу.
Правила ж цих змагань схожі на традиційний мотокрос. Єдине, що на старт випускаються не більше тридцяти екіпажів, по п'ятнадцять у кожній лінії. В кваліфікаційних заїздах гонщики мають показати найкращий час проходження кола. Кількість спроб обмежена лише часом – сорок п'ять хвилин. Кваліфікації рідко приносять сюрпризи, адже тут ніхто нікому не заважає, тож результати можуть бути навіть кращими, ніж у самих перегонах. Так сталося і цього разу. Даніель Вілемсен показав майже рекордний час – дві хвилини. Відповідно до результатів кваліфікаційних заїздів, гонщики виїжджають на старт, де перші можуть обирати найвигідніші для себе позиції. І ось все ніби завмерло. Затамувавши подих, тисячі вболівальників чекають початку дійства. З першого старту швидше за всіх зірвався екіпаж Йоріса Хендрікса Каспарса Лієпінша. Він виступає під номером чотири. Цій парі вдавалося утримувати лідерство протягом чотирьох кіл, аж поки на прямій її таки не обійшов чинний чемпіон Даніель Вілемсен, номер один. Третім виявився Ян Хендрікс з аналогічним стартовим номером. Щоправда, майже на фініші його спіткали проблеми з мотоциклом. Несподіванкою став прорив у п'ятірку лідерів російського екіпажу Євгена Щербініна з номером сімдесят дев'ять. На п'ятому колі він був вже навіть четвертим, зовсім трохи поступаючись лідерам. Втім, всередині гонки на четверту позицію вийшов бельгійсько-латвійський екіпаж Нікі Пулінгса Каспарса Суспеліса. Та за деякий час росіяни піднесли ще більший сюрприз. На сьомому колі через технічні проблеми вони геть зійшли з траси. Щодо українців, то до середини заїзду лідери обійшли їх вже на кілька кіл. Тож остаточні результати першого заїзду виглядають наступним чином. Перше місце посів екіпаж Даніеля Вілемсена, друге за Йорісом Хендріксом, на третій сходинці чехи брати Розехнали. Українські спортсмени Дмитро Гречанюк та Олександр Литовченко були дев'ятнадцятими, що не так вже й погано, вони зрештою почали заробляти рейтингові очки.
То борьба была увлекательна, скажем, после второго места, потому что, в принципе, за первое место зрителям было, безусловно, интересно, но, э, как для меня известно, что Вильямсон есть просто на голову выше всех.
Очень обидно за россиян, которые так шикарно стартовали в первом и втором заезде, но техника в данный момент желает лучшего. Я думаю, что у ребят еще все впереди.
Другий заїзд продовжив боротьбу між очевидними лідерами. Вілемсен першим на старті знов-таки не був, так само поступившись Йорісові Хендріксу. Проте чемпіон обійшов його вже на третьому колі. Не менш гостра боротьба точилася за третю, четверту та сьому, восьму позиції. Тут лідери постійно змінювалися. Інколи за клубами пилу неможливо навіть було розібрати, що коїться на окремих ділянках траси. Сходжень з траси у цьому заїзді лише побільшало. На другому колі гонка закінчилася для російського екіпажу, знов-таки через технічні проблеми. На четвертому зійшов німецько-чеський екіпаж Віллі Лібла, номер шістдесят шість. Першим фінішував Даніель Вілемсен. Друге та третє місця дісталися братам Хендріксам. Молодший Ян навіть випередив Йоріса. Українець Гречанюк підтвердив свою дев'ятнадцяту позицію.
Соревнования были очень интересны, несмотря на то, что ну, вроде бы только двадцать семь экипажей приехало. Конечно, были откровенно слабые экипажи, но в целом борьба была очень красивая. И эта захватывающая борьба, когда иногда в этой пыли терялась, может быть, э, номер или что-то такое, но люди узнавали уже даже потому, как человек двигался, как он едет на мотоцикле.
За підсумками етапу золото отримав голландсько-бельгійський екіпаж Вілемсен Вербрюгге. Другими стали Хендрікс з Бельгії та Каспар з Латвії. Третю сходинку посіли чехи Розехнали. Для українців все закінчилося навіть дещо краще, ніж вони очікували. Екіпаж Дмитра Гречанюка та Олександра Литовченка виборов дев'ятнадцяте місце та чотири очки у турнірній таблиці.
Здесь на девяносто процентов все распределено с начала года. Распределено ни в коем случае не финансовая часть, а часть умения спортсменов, часть собранности и слаженности экипажа. Неожиданностей здесь, в этих спортсменах, в этих этом виде спорта, мотокро-, в колясках, нет. Это только подвела техника или получил травму.
Uh, I think for Ukrainian riders, it's important to have very good material.
Українським перегонцям треба набувати майстерності і, безумовно, велику роль тут грає техніка, тобто мотоцикли.
So uh,
Коли вони досягнуть першої десятки, то це буде для них по-справжньому великий успіх.
when one of the Ukrainian riders is in the top ten, it's really a great success for Ukrainian riders.
Unchangeable Daniel Williamson from Netherlands.
Екіпаж нагородження проводять Василь Якимчук, генеральний секретар Федерації мотокросу.
Для Вілемсена чергова перемога в етапі світового чемпіонату, можливо, несподіванкою не стала, але почуттів він не приховує.
I want to say, uh, thanks to the Ukrainian people.
Я дуже радий, що перемагаю знову і знову.
They are very uh, positive and very, uh, very happy to when we when we win.
Я хочу подякувати всім українським глядачам за те, що вони вірять у мене і вболівають за мене.
So I want to say thank you to the Ukrainian people.
Это талант. Просто у человека талант, э, который, ну, вы знаете, да, он только от Бога.
За переможця радіють і колеги-спортсмени, хоча, звісно ж, не втрачають надії згодом потіснити його на п'єдесталі.
Я думаю, що похитнути позиції Вілемсена можливо, хоча він досить сильний конкурент. Проте у другому заїзді в нас була зовсім невеличка відстань, з ним можна боротися, хоча це й нелегко.
Here is uh, Joris.
Да, Вильямсон, Даниэль со Свеном очень сильные, и, наверное, им сейчас еще несколько лет не будет совершенно таких же сильных ребят, но то, что их молодые стали догонять, и то, что те, кто когда-то были только в двадцатке, не сейчас в тройке, но это и спасибо этой трассе, потому что она очень широкая, по ней возможно пройти сразу четырем коляскам. Так что это работа ваша, буковинская, черновицкая. Спасибо.
Та українців тішить не лише міжнародне визнання можливостей проводити світові змагання на найвищому рівні. Дедалі реальнішими для нашої країни стають шанси отримати золото наступного чемпіонату. Адже не виключено, що дві тисячі десятого Даніель Вілемсен поїде в парі саме з українським колясочним Романом Василякою. Після змагань чемпіон підтвердив, що покладає надії тандему.
Ми вже тренувалися разом, а минулого року виступали у Кубку України.
I'm, I'm serious in it, and uh, so I, last year I tried with Roman, and uh, we had some training together, and uh, yeah, yeah, I look forward to it.
І цьогоріч я теж планую брати участь у перегонах разом з цим хлопцем. Сподіваюся, у нас все вийде.
Это прежде всего, конечно же, школа. Получить спортсмена, который дошел до самой высшей ступеньки пьедестала мирового уровня, который потом принесет весь свой опыт, свои знания сюда, к нам, украинским спортсменам. Это, это очень важно, очень здорово для нас.
Mostly the right mentality.
Я знаю, що люди з України досить сильні духом, тому мені здається, що ментальність українців пасують до участі у спільному голландсько-українському екіпажі.
And I know that people from Ukraine in sports, they are very strong uh, uh, as far as mentality is concerned.
Етап чемпіонату завершено. Він не приніс несподіванок. Фаворити стали переможцями, аутсайдери лишилися на своїх місцях. Проте все обійшлося без травм, глядачі та гонщики задоволені. А для цього виду спорту це вже чимало.